Всім привіт! Мене звати Ліза, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року добігає кінця, і я хочу поділитися з вами своїми першими покупками в новому році. Розпочну я з категорії книги, і це в нас ось такий цікавий набір. Ви запитаєте мене, чи прочитала я усі книги, що я накупила в минулих місяцях. Відповідь ні, але хто ж про це думає, коли заходить в книгарню? Я їх купувала в книгарні Старого Лева. Отже, перше, на чому я зупинилась, це Eat, Pray, Love. Їж, молись, люби. Кажуть, що це класика, але я не читала. Через те, що я почала вивчати англійську мову, я взяла в варіанті англійською, поки я до неї не дійшла, тому що я вирішила, щоб вибратись з нечитуна, мені потрібно щось легеньке, тому я придбала книгу «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Це Емілі Генрі, авторка роману «Пляжне чтиво». Я почала її читати, і мені вона схожа на серіал від Netflix One Day. Ось тут покажу постер. Я читала і ридала, але я знаю, що ця книга завершиться добре, на відміну від серіалу, тому сподіваюсь на те, що вона мене зарядить читати далі. І третя книга, яку я придбала, це «Велика маленька брехня». Це мій улюблений серіал, тому коли я побачила книгу, я вирішила, що неважливо, прочитаю я її чи ні, але вона у мене повинна бути. Також я придбала блокнот від Манускрипт з колекції Vincent. Він з білими аркушами. Не знаю я, що я буду в ньому писати, але щось точно буду, тому що він дуже гарний. Також з цієї всієї бумажної історії я придбала календар-стікери від Zara Home. Я не впевнена, чи є вони вже зараз, але я придбала їх на розпродажі. Це типу, якщо тут буде видно, коротше, це, це тут стікер такий, що ти клеїш, відмічаєш дату, відмічаєш місяць і записуєш нотатки, він прямо як ем, наліпка клеїться тобі в блокнот. Я подумала, що це супер-мега крута річ, поки що нікуди не вклеювала, але мені так страшенно подобається, що вона має в мене бути. Також е, до цієї теми книг, розвитку і так далі я вперше придбала лекцію з контент-мейкерства. Скажімо так, це лекція від Насті Бистрієвської, ось тут залишу посилання, її ще можна придбати. Вона називається How to Blog in twenty twenty-five. Мені вона дуже сподобалась. Я прям напіталась, так би мовити, новими знаннями, новими ідеями, тому очікуйте на цьому каналі, скоро буде щось дуже цікаве. Перейдемо до наступного розділу, і це тема beauty. В цьому місяці я придбала собі такі тіні від Dior. Зараз я їх відкрию.
Ось такі вони в мене. О, ось так краще видно. Це насправді подарунок мого чоловіка мені на Новий рік, але я їх обирала, тому я вважаю, що їх можна додати сюди. Мені дуже хотілося якісь такі брендові тіні. Я не знала, з чого почати. Я б не сказала, що я прям сильно фарбуюсь ними, саме тінями, але ці мені дуже подобаються. Наступне, це я придбала Vegan Kombucha Tea Gel Cream від доктор Ceuracle. Я стала жертвою маркетингу. Мені дуже подобається, яка в нього легка текстура. Зараз покажу. Ось, він лягає дуже-дуже легенько. Я ще чекаю, доки я завершу свій попередній крем і буду користуватися ним, тому що минулий у мене був такий дуже жирний, а цей прям мега легкий і мені прям таке дуже-дуже подобається. І також я придбала це тонер з ніацинамідом від к'ю ен ей. Дуже люблю цей бренд, у мене багато чого від них є. Бюджетно, класно і мені дуже подобається. І остання покупка в цій категорії — це річ з мого вішліста. Багато тут насправді речей з мого вішліста. Це парфум від Jo Malone. Це запах Wild Berry. Ми купували їх з чоловіком разом з його подарунком на день народження, і ми нанюхали так багато ароматів, що я вже під кінець, коли ми обирали цей парфюм, не знала, що справді обрати. Ось тут я залишу, яка піраміда ароматів, але мені пахне справді ягідками. І остання категорія – це одяг та аксесуари. Ось ця жилетка, покажу тут фотку. Я насправді з тих людей, що дуже любить розпродажі саме у блогерів, тому що вони продають речі в дуже класній якості. Може, вони один раз їх наділи, або їм присилають на зйомку, і речі за цінами нижчі, ніж на сайтах, можна придбати в шикарному стані. Тому я таке дуже люблю і слідкую за цим. В описі під відео залишу деяких своїх улюблених блогерів, які періодично роблять розпродажі. І ця жилетка – це від фотографки Марусі Ткачук. Вона в телеграм-каналі робила свій розпродаж. І також в неї я придбала маніжку і біні від Nuga Studio, теж тут все покажу. А наступна покупка – це була сукня від Бібліотек Національ. Я в ній була на фотосесії. Ця сукня також була в моєму віш-лісті, і я дуже сильно хотіла її придбати. І нарешті в мене з'явилась можливість, і я супер супер, супер мега кайфую від того, який настрій вона мені дає, наскільки жіночною себе я у ній відчуваю. Також я придбала піжаму від Mila's Home.
Це вже третя піжама, але ця моя з лімітованої колекції, вона коричневого кольору. Мені дуже подобається, як вона сідає, наскільки вона жіночна, ніжна, приємна тілу. Але у неї є один мінус, це те, що після прання у мене внутрішній шов на штанях розвернуло, і він тепер біля колін. І це мені насправді не дуже подобається, але як це виправити, я не знаю. У сушарці я не сушила, тому не знаю, чому це трапилось. Але у мене є ще сукня від них, і вона веде себе дуже добре, і нарікань до неї у мене жодних немає. Остання покупка в цій категорії – це моя мрія, теж з мого вішліста. Це сумка Ребека Гранде. З такої коров'ячої ворсистої шкіри, вона повністю натуральна, виглядає просто мега чудово, мега розкішно. Я дуже сильно хотіла цю сумку, і я придбала її випадково на розпродажі. Коли побачила, я вирішила, що все, мені байдуже, скільки вона коштує. Якщо вона на акції, я її сто відсотків беру. Єдина проблема, що коли вона не дуже сильно наповнена, вона в мене розстібається, але з цим можна, в принципі, владнати, якщо правильно розкласти речі всередині. А так, жодних нарікань у мене на неї немає. Я її просто обожнюю, ношу всюди. В щирому захваті Kachorovska, я вас дуже люблю. На цьому все. Як ви бачите, доволі багато покупок було зроблено. Я дуже вдячна всім за перегляд. Подивимось, що буде у лютому. Хоча я сподіваюся, що там не буде так багато покупок. Дуже дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всі посилання я залишаю під відео. Всім дуже дякую і до наступних зустрічей.